15 депутатів. Згідно з пунктом 13 статті 46 Закону України о місцевому самоврядуванні в Україні, 43 сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання 43 сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання 43-ї сесії, прошу голосувати. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Пленарне засідання 43-ї сесії сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим. Пленарне засідання пропонують провести впродовж 1 години без перерви. На порядок денний сесії виноситься 25 питань. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Лук'яненко Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна. Лукина Олександр Іванович.
За.
Лукина Алла Степанівна. Єса Сергій Олександрович.
За.
Литвин Сергій Михайлович.
За.
Пономарев Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Віта Федорівна.
За.
Колесник Віктор Іванович.
За.
Розова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Які будуть пропозиції, доповнення? Немає. Пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Бадьян Євген Валерійович. За. Демченко Ігор.
За.
Дмитро Леонід Сергійович.
За.
Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркіна Алла Степанівна.
За.
Євсей Сергій Олександрович.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Крамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олегович.
За.
Колесникова Юлія.
За.
Колосов Віктор Іванович. Сизова Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд питань порядку денного. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про звернення Павлівської сільської ради Болградського району Одеської області до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Володимир Петрович.
Шановні депутати, дане питання було розглянуто на комісії, тому
Є питання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Бадьян Іван Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Лукін Олександр Іванович.
За.
Лукін Алла Степанівна. Євсей Сергій Олександрович.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Тамара Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юрій Федорович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Попадова Іван Васильович. Ой, так, Трезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Бадьян Іван Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Лукін Олександр Іванович.
За.
Лукіна Алла Степанівна. Євсей Сергій Олександрович.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Тамара Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Трезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято.
Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради 18 грудня 2024 року номер 261 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Павлівської сільської територіальної громади на 22-24 роки. Доповідач Володимир Петрович.
Шановні депутати, також це питання було розглянуто на постійній комісії, тому прошу підтримати.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович. Гребенюк Петро Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Тимченко Ігор Валерійович.
За. За.
Дмитро Людмила Сергіївна. Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Паламаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Трезя Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Тимченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна. Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Паламаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезя Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 500 про затвердження цільової програми здоров'я на території Павлівської сільської територіальної громади на 24-25 роки. Володимир Петрович.
Шановні депутати, даний проект рішення був розглянутий на постійній комісії, тому прошу підтримати.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Тимченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Паламаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезя Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович. За. Роман Олександр Валерійович. 16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям, які проживають на території Павлівської сільської територіальної громади. Алла Михайлівна.
Шановні депутати, прийняття програми було розглянуто на комісії. Прошу прийняти даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Латьян Євген Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Левса Сергій Олександрович.
За. За.
Юркін Сергій Михайлович.
За.
Кармалов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесов Віктор Іванович.
За.
Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання проекту денного.
Про призначення проектної організації за виконання заходів із запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного, природного, соціального характеру та ліквідації їх наслідків, капітальний ремонт водопровідного каналу для збору талої та дощової води з поверхні та її відведення за адресою провулки Театральний та Тихий, село Павлівка Болградського району Одеської області. Євген Валерійович.
Шановні депутати, це питання було розглянуто на комісії. Прошу підтримати.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Луктян Євген Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Фиркин Олександр Іванович.
За.
Дудкина Алла Степанівна.
За.
Левса Сергій Олександрович.
За.
Юркін Сергій Михайлович.
За.
Кармалов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесов Віктор Іванович. Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд шестого питання порядку денного.
Про надання дозволу на виконання заходів запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного, природного, соціального характеру та ліквідації їх наслідків, капітальний ремонт водопровідного каналу для збору талої та дощової води з поверхні та її відведення. За адресою провулки Театральний 30, село Павлівка Болградського району Одеської області. Євген Валерійович.
Це питання було розглянуто на комісії.
Є питання?
Підтримати.
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Леся Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Пономаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Володимирович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сьомого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму 100 тисяч гривень.
Є питання? Комісії хто розглянув. Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Конфликт интересов.
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Віктор Іванович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Володимирович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання проекту порядку денного.
Про виконання бюджету Павлівської сільської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає Світлана Сергіївна.
Шановні депутати, даний проект рішення був розглянутий на постійній комісії. Звіт прийнятий на рівні Департаменту фінансів Одеської обласної адміністрації, опубліковано на офіційному сайті Павлівської сільської територіальної громади в розділі «Відділ фінансів». Прошу підтримати дане рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Леся Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Пономаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого.
Питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 519 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідач Світлана Сергіївна.
Даний проект рішення був розглянутий на постійній комісії. Прошу підтримати даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Володимир Валерійович. За. Демченко Юрій Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дюркін Олександр Іванович.
За.
Дюркіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Дюркін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Олександрович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Сергій Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокас Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 10-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Гонтар Наталії Вікторівні для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Шкільна, 20. Олександр Ігорович.
Даний проект був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Володимир Валерійович. За. Демченко Юрій Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дюркін Олександр Іванович.
За.
Дюркіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Дюркін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокас Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 11-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Заболотній Катерині Анатоліївні для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Центральна, 239. Олександр Ігорович.
Даний проект був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Володимир Валерійович. За. Демченко Юрій Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дюркін Олександр Іванович.
За.
Дюркіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Дюркін Сергій Михайлович.
За.
Паламаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
Стрижева Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Сергійович. Роман Олександрович Валеріан.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 13-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Стан Розі Петрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Центральна, 89. Олександр Ігорович.
Даний проект був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Богдан Іван Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дукін Олександр Іванович.
За.
Дукіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Зіркін Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Віктор Іванович.
За.
Розова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 13-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадянину Чернишову Олександру Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Радісна, 72. Олександр Ігорович.
Даний проект був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Богдан Іван Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дукін Олександр Іванович.
За.
Дукіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Зіркін Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Васильович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Голосов Віктор Іванович.
За.
Резова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 14 питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Корнієнку Сергію Миколайовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Долинівка, вулиця Нова, 35. Олександр Ігорович.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Андрій Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Ліпкін Олександр Іванович.
За.
Ліпкін Алла Степанівна.
За.
Євсей Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Станіслав Сергійович. Карамазов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Володимирович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 15-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Боділ Антоніні Петрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Долинівка, вулиця Молодіжна, 87.
Даний проект був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Андрій Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Ліпкін Олександр Іванович.
За.
Ліпкін Алла Степанівна.
За.
Євсей Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Карамазов Юрій Константинович. За. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. За. Роман Олександр Володимирович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 16-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам Музиченко Сергію Анатолійовичу, Музиченку Олегу Анатолійовичу та Герве Світлані Анатоліївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради за межами села Нові Каплани. Олександр Ігорович.
Дане питання було розглянуто на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Андрій Валерійович. За. Тимченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Ліпкін Олександр Іванович.
За.
Ліпкін Алла Степанівна.
За.
Олеся Сергій Олександрович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Карамазов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Фрезера Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович.
Роман Олександр Валерійович.
За.
16.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 17 питання порядку денного.
Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, цільовим призначенням земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, який розташований за адресою вулиця Центральна, 126, село Павлівка. Олександр Ігорович.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Євгеній Валерійович, за. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович.
За.
Євкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Юлія.
За.
Колосов Віктор Іванович. Железова Тетяна Федорівна.
За.
Чижов Микола Миколайович. Шока Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 18 питання порядку денного.
Про надання громадянці Павлишній Яні Юріївні дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради, колишня Вознесенська перша сільська рада. Олександр Ігорович.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії, шановні РТ, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Євгеній Валерійович, за. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Євкін Сергій Михайлович. Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесов Віктор Іванович.
За.
Розова Тетяна Федорівна.
За.
Чижов Микола Миколайович. Шока Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 19 питання порядку денного.
Про надання громадянам Єлькіну Федору Федоровичу, Єлькіну Віктору Федоровичу, Інжелівській Наталії Федорівні дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради. Колишня Вознесенська перша сільська рада. Олександр Ігорович.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Що немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Григорюк Петр Іванович.
За.
Тетяна Івановна Валерійович, за. Демченко Ігор Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
За.
Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій.
За.
Євкін Сергій. Перемаров Юрій. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 20-го питання порядку денного.
Про надання громадянам Бикову Віктору Моїсеєвичу, Першину Василю Валерійовичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду на 49 років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за адресою: Одеська область, Болградський район, село Вознесенка 1, вулиця Єлькіна Сергія, 2Б. Олександр Ігорович.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії, прохання підтримати.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Григорюк Петр Іванович.
За.
Тетяна Івановна Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дюкін Олександр Іванович. Дюкіна Алла Степанівна.
За.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Євкін Сергій Михайлович. Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна. Колосов Віктор Іванович. Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 21-го питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 49 років з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Кондюку Володимиру Михайловичу Олександру Ігоровичу.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петр Іванович.
За.
Тетяна Івановна Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Євкін Сергій.